Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса на період з 1 по 7 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Підкова – це щастя, а також переміна роду діяльності, можлива додаткова робота. Зверніть увагу, друзі, ось тут котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Не допускайте, щоб хтось вам давав поради, котрі вам не потрібні. І ще ось тут змія, хитра підступна людина, яка може вам чимось зашкодити. Іноді ось це може показувати зашкодити по роботі. Прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, таро фінанси, а також подорожі. Запрошую всіх, кому цікаво, подивитися і отримати приємну інформацію. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Діва. Успіх по роботі. Ось тут кайдани. Це невеличкі розбірки в родині, а також стабільні сімейні стосунки. Тут також є родина, допомога ваших родичів, або ви їм будете чимось допомагати. А також ось тут романтичні почуття, лебідь.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На третій розклад з 1 по 7 вересня 2025 рік. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так, наприклад, по роботі або по якихось загальних справах. Стрілочки догори показують, що ваші дії та події будуть мати розвиток. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Сонце – це особистий успіх. 100% на цьому тижні. Поки не можу сказати, друзі, до чого тут ось ця змія, хитра підступна людина, хтось вам чимось заважає і розбите серце. Тому що зверніть увагу, скільки у вас тут позитивних карт навкруги. Але обов'язково хтось вам знайдеться, хто вам спортить настрій ось тут. Не розчаровуйтесь, залишайте негатив тому, хто його несе, а ви йдіть мимо і не пачкайтесь в чужому негативі. Ось тут якесь святкування. Це не дивно, тому що у вас дні народження. Можливо, хтось прийме важливе рішення, наприклад, одружуватися або стабільність. А також ось вам пропонування руки та серця. Можливо, якісь нові договори по роботі або нова квартира, оренда, щось таке.
З огляду на те, що зараз панує на небосхилі ваш знак зодіаку, ваша планета Меркурій в правильному напрямку рухається, ви зможете вирішити всі ваші поставлені завдання. А зараз ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Діви. Застереження. Карта серця. Не хвилюйтесь оце тут, щоб не було розбитого серця, тому що це серце ціле, не розбите. І ще, друзі, така порада. Кому будуть пропонувати руку та серце, не думайте про кар'єру або про якийсь особистий успіх. Подумайте про майбутнє і, можливо, саме ця людина буде вашим щастям на подальше, котра вам пропонує руку та серце. Порада, карта Клевер. Все буде добре і також краще, ніж добре. Докладіть до цього зусилля, котрі необхідні. І одна карта для тих, хто святкує свій день народження на цьому тижні. Карта на рік вперед. Карта державної установи. Це може бути розвиток кар'єри, а також, наприклад, державна установа – це майбутні матусі можуть звертатися на протязі року на всілякі обстеження. Державна установа може стосуватися будь-чого. Головне, щоб туди ваші звертання були на позитивній підставі. Тому що це карта на весь рік. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я дякую всім за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Вітаю всіх з днем народження, хто святкує. Тільки найкращі побажання для вас. До зустрічі на моєму каналі.